Дорогі друзі, сьогодні ми в гостях у житомирської художниці Наталії Жукової. Ми знаходимося в її квартирі-студії, де вона не тільки працює над своїми картинами, а ще й викладає уроки мистецтва для дітей та дорослих. Етюди, пейзажі, різнопланові натюрморти, роботи в стилі абстракції та авангарду. Творчість Наталії є багатогранна. Наталя – учасниця багатьох виставок і вернисажів, має багато нагород. Але давайте самі послухаємо її розповідь про її картини, стиль та творчі плани. Наталочка, привіт!
Привіт.
Перше питання до тебе. Звідки і коли це все почалося?
З дитячого садочку, коли вихователі просили моїх батьків здати мене в художню школу. Це так коротко. А потім були танці, співи, хороводи, музична школа, все як положено, тільки не художка.
Угу.
Після школи воно вже пішло, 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 пішло.
Угу. Добре. Дуже багато чудових картин, дуже цікаво. Скажи мені, будь ласка, в якому стилі ти працюєш?
Я не знаю, коли почувала, починала працювати, мені дуже подобалась інтуїтивна живопис, але тоді не було навіть такого слова. Це воно потім вже прийшло. І я в цьому стилі так намагаюся щось робити. Дуже люблю олійну живопис. Моє навчання проходило жорстко, акварельна школа живопису. Але я дуже полюбляю олію, тому працюю в олії.
Угу.
Віддаю переваження на олійні фарби. Але акварельку так іноді підписую щось так, щоб рука стояла.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, звідки являються ідеї?
Ідеї. Е, іноді їх виношуєш, а іноді е, береш просто чистий холст і просто обводиш те, що там є. Я не знаю, як це пояснити. Просто наводиш. Давайте зараз перейдемо на іншу сторону, і я вам розкажу, як е, народжуються у мене картини. На прикладі однієї. Е, розказую за цю картину. Я взяла холст, був уже пізній вечір, і так нібито щось хотілося таке зробити е, незвичайне. Розпакувала холст, зняла упаковку, поставила на етюдник і дивлюсь. Що я бачу? Бачу дві фігури. І я дуже швидко почала їх обводити. Обвела, і у мене вийшло все. А назва картини е, дуже така е, філософна. Я обізначила її е, стіна, крапка, е, левітація кирпичної кладки, крапка, філософія. Ото й розмишляйте. Кому що прийде? Чому так?
Дуже цікаво. Дуже цікава оця картина. І я бачу, такий самий стиль притримується. Можеш розказати про цю картину?
А, так, я розповім про неї. Ця робота називається, ну, російською мислі, е, українською думки.
Угу.
Е, кожен бачить і дощ, і мряку, і ще що. Е, я розповідаю, що я тут бачу, що я тут робила. Це думки. Думки, які надалі там е, маленькі, такі маленькі, щось там собі колупаються там, а потім вони вже виходять трошки на передній план, більше, більше. І ось думка, яка вже е, така вперта, впевнена в собі, і яка вже піде у життя. Це мені дуже подобається таке.
Чудово. Дуже цікаво. Подивіться, скільки нагород має Наталя, відзнак і подяк за свою творчість. Просто погляньте.
Це що у нас?
І це ще не все, вона каже. Ще є. Це ча- просто частина.
Так, що зверху лежить, щоб так не дуже його, да.
Частина. Так, та те, що зверху лежить. <laughs> Я зрозуміла.
По хвостуньки трошки, але не дуже так, щоб забагато було.
Ні-ні-ні, абсолютно.
Да.
Людина це заробила своєю працею, своєю творчістю.
Е, е, так, це ось я показую буклетик. Це у мене була е, виставка моєї учениці, дівчинки тринадцять років. Е, робила велику виставку, і всі кошти пішли на З С У.
Зоро.
Щось там, да, да. На це збирали кошти.
Зрозуміло.
Тому виставка була, е, да, багато його всього є.
І ще бачу в руках, в руках ще має купу дипломів.
Е, багато виставок у мене було е, до війни, звичайно.
Так, дві-три виставки в рік я робила. Міжнародні пленери, Чорногорію дуже полюбляю, ну таке. Є куди розвиватися постійно.
Молодець. Молодець. Тільки так і вперед.
Постійно, да. Нема коли сидіти, е, нічого не робити, хочеться, хочеться і хочеться. Завжди хочеться.
Дуже добре. Дуже добре. Молодчина. А можеш розказати про цю картину? Вона просто вражаюча.
Вражаються. Цю роботу я робила е, довго, тому що е, фарби пішло дуже багато. Ця робота ви, виконана акриловими фарбами. Е, золота поталь, яку ви бачите, вона освічує, текстурна паста, воно об'ємне і багато іншого підставного кольору.
Угу.
Е, я її назвала острови.
Угу.
Якась загадка, хто бачить землю, хто острови, хто там думки якісь бачить. Ну, кожен бачить своє. Але робота дуже гарна, вона приємна на око, тому що сині кольори.
І скільки тут відтінків синього?
Е, десь вісім точно в мене було. Е, плюс я замішувала вже на інших кольорах різні відтінки синього. Синій можна отримати е, так, через білілки. Е, я не буду це казати. Е, хай це буде секрет. Е, намішувала, що хотіла. Тому роботу я робила довго, довго. І кожен раз я зранку вставала і підходила, додавала інший, інший, інший. І тому, тому воно, воно, якщо подивитись його е, ближче, розглядати кожен сантиметрик роботи, то кожен сантиметрик буде інший.
Угу. Ясно. Вона дійсно вражає. Вражає такою своєю глибиною.
Вражає. Е, так, так. Да, да, да. Робота велика, вона метр двадцять, е, тому гарна і на білому гарно виглядає.
Дуже гарно. Мабуть, це одна з твоїх улюблених картин.
Е, так, я її люблю. Люблю, я е, кожну роботу свою люблю, але такі великі об'ємні роботи, їх запам'ятаєш е, назавжди, мабуть.
Напевно. І уявляю, який спокій і яку рівновагу приносить ця картина.
Да, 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 да. Коли робиш такі роботи, е, такий спокійний, такий від тебе відходять золоті флюїди е, радості, щастя, там не думаєш не, не про гадості, не про що взагалі. Мислі тільки такі золоті, гарні, такі красиві.
Угу. Дійсно вражаюче.
Да.
Дякую, Наталя.
Дорогі друзі, давайте ще раз подивимось картини Наталії Жукової. Я думаю, що її творчість дійсно приносить радість людям, а картини – це філософія її душі, настрою і її творчої інтуїції.